Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
У невеличкому містечку, де взимку сніг лягав на дахи, наче біла ковдра, жила дівчинка на ім'я Вірджинія. Вона любила сидіти біля вікна з книжкою в руках, гріти пальчики об тепле какао і слухати, як дрова тріскотять у каміні. У такі вечори світ здавався добрим і тихим, мовби ніч обережно обіймала будинки снігом. Але одного дня у школі вона почула те, чого зовсім не хотіла чути. «Санта – це вигадка», – сказав хлопчик за сусідньою партою. «Його не існує», – додала його сестра з упевненістю дорослої людини. Вірджинія мовчала, але щось усередині наче стислося. Того вечора вона довго сиділа біля вікна, дивлячись на сніг, що повільно падав з неба. Їй здавалося, що разом зі сніжинками падала і її віра. Нарешті вона підійшла до дідуся, який сидів біля каміна з газетою та окулярами на кінчику носа. «Дідусю», – тихо озвалась вона, – «а Санта справжній?» Дідусь відклав газету, зняв окуляри й посадив дівчинку собі на коліна. В каміні тихо тріщали дрова, і полум'я відбивалося в її очах теплими іскорками. «А як ти думаєш сама?» – лагідно запитав він. Вірджинія знизала плечима. «Усі кажуть, що він вигадка, що це лише казка». Дідусь усміхнувся. «Скажи мені, ти бачила колись любов?» Дівчинка задумалась. «Ні. А надію? Я її не бачила, але відчувала. А доброту? Її теж не видно, але вона справжня». Тоді дідусь легенько торкнувся її грудей. Те, що не видно очима, часто є найважливішим. Санта належить до таких речей. Він не живе там, де його шукають дорослі з ліхтарями. Він живе там, де ще світиться віра. Вірджинія притихла. Але ж виходить, якщо ми не бачимо, прошепотіла вона, його може й не бути. О, ні, м'яко відповів дідусь. Як про доброту перестануть говорити, вона не зникне. Як про любов перестануть писати, вона не зникне. Так само і з Сантою. Поки хтось вірить, поки хтось чекає дива, поки хтось робить добро. Він існує. Тієї ночі Вірджинія довго не могла заснути. Сніжинки торкались вікна, мов хтось тихо стукав. І раптом їй здалося, що на небі між зірками щось рухається, наче срібна тінь, наче тихі сани, що ковзають по небу. І хоч вона не могла розгледіти чітко, серце підказувало їй.
Це він. Наступного ранку вона побігла до ялинки і завмерла. Під гілками лежала маленька листівка. Вона взяла її тремтячими руками. На ній було написано: «Дякую, що віриш. Твоя віра – це вже диво». І маленький підпис унизу – Санта Клаус. Вірджинія нічого не сказала. Вона лише обійняла листівку і усміхнулась. І з того дня більше не сумнівалась, бо тепер знала – Санта існує. У кожному доброму слові, у кожному щирому вчинку, у кожному серці, яке здатне вірити. І якщо ти колись запитаєш, а Санта справжній, просто заплющ очі, поклади руку на серце і прислухайся. Там ти почуєш відповідь – тиху і справжню.
Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. Буду рада, якщо зазирнеш послухати. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш, підтримуєш і даруєш цим казкам життя.